Друже, якщо не ти, то, в принципі, нема кому. Якщо ми з тобою, скажімо, зараз відступимо, то це припаде на плечі, скажімо, наших рідних, близьких і, не дай Бог, наших дітей. От. Мотивація, відповідно, колосальна була в перші дні, і, в принципі, 22-й, 23-й рік у нас не було проблем з мотивацією. Жодних. От. В принципі, я ж кажу, так як я до повномасштабного вторгнення я з людьми працював, от, у мене дві педагогічних освіти, одна з них вчитель фізики, математики, друга – це вчитель фізкультури, тренер, і фактично тренерською роботою я займався. Я очолював, в принципі, зараз очолюю там обласні федерації фріфайту, панкратіону, греплінгу, спортивний клуб у нас потужний був. От, тільки 17 тренерів працювало по різним видам спорту, тому я, в принципі, привик з людьми працювати. От. І, в принципі, у нас щоранку, 5:30, у нас вже всі на шикуванні, у нас ранкова зарядка. От. Зима, літо, різниці не було, гартували і тіло, як говориться, і дух, тому що розуміли, що коли настане час, треба, щоб були сили, було здоров'я і впевненість в собі.